Додаткові системи ППО для захисту енергооб'єктів – це термінова потреба України, і вона має бути виконана у найкоротші терміни. Про це наголосив генсек НАТО Марк Рютте сьогодні вранці напередодні засідання міністрів закордонних справ у штаб-квартирі. Сьогодні в Брюсселі другий день засідань політичного блоку Альянсу. Усі міністри закордонних справ прибули до штаб-квартири, щоб обговорити найбільші загрози для Альянсу. І війну в Україні називають першим викликом. Марк Рютте, генеральний секретар, вранці наголосив, що Росія і Китай все більше вдаються до гібридних атак, кібератак, саботажу всередині країн-членів. Тож тепер потрібно визначити, як захищатися, а також повідомив про нагальну потребу України у додаткових засобах для захисту неба, зазначивши, що партнери по альянсу позитивно сприйняли запит Києва.
And last night we had our dinner together with Kaja Kallas of the European Union, but also the foreign minister of Ukraine, Andriy Sybiha.
Минулої ночі у нас була вечеря разом з Каєю Каллас з ЄС та міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. Це була дуже хороша зустріч. Ми обговорювали, що ми можемо колективно зробити для того, щоб, по-перше, Україна мала достатньо систем ППО, аби захистити критичну та енергетичну інфраструктуру.
And it was a very good dinner. We discussed what we can do collectively to make sure that, one, Ukraine has the air defense it needs, also to protect its critical infrastructure and energy infrastructure.
А по-друге, як зробити так, щоб Україна мала сильну позицію, щоб вона могла почати переговори про своє майбутнє у регіоні.
And secondly, how to make sure that Ukraine will get that then Ukraine can start talks.